Є такі свічі від Dahua сорок десять або чотири нуль шість. Вони мають можливість, це і керовані свічі, ви можете управляти їх з мобільного телефону. А ще важливо, вони мають, чим вони відрізняються, чому вони дорожчі від інших. Вони мають можливість передавати на велику дальність відстань. Якщо вам потрібно на двісті п'ятдесят метрів поставити камеру і не тягнути оптичного волокна, то ви можете сміло це зробити витою парою, і ми це що тут робимо на цьому каналі? Ми тестуємо, чи дійсно є тих двісті п'ятдесят метрів. Скажу вам так, триста п'ять я тільки що протестив, ця вся історія не працює, а от двісті тридцять п'ять працює. Зараз вам покажу, як це все відбувається. От у нас бухта двісті тридцять п'ять метрів. І заходимо, показую, як включити власне цю функцію, яка буде давати нам на великий, на велику відстань.
Це показую, от ми маємо, ми зайшли на один п'ять, це є в нас зараз по мережі даний свіч. По факту він у нас працює по замовчуванню в мережі один десять, але якщо в один десять немає, скануйте свою мережу і подивитесь, в якому вона є. В Config Tool він не завжди висвічується, не знаю, в чому баг, але він має тут бути і тут його немає. Дуже часто, причому ж. Заходимо в PoE, що нам потрібно? Заходимо ми на сам е, PoE Switch, після чого ми заходимо Switch Config, PoE, Port Config. Дивимося, в нас зараз другий порт, Long Distance, от бачите, він у нас включений. Після чого ми, щоб ми переконалися, чи дійсно воно так є, от у нас камера двадцять чотири сорок дев'ять на адресі один шість присутня. От ми відкриваємо, вона нормально загружається, тобто питань до неї немає. Загрузилась. Все, все чітко. Є, все працює. Так, тепер дивимося. Дивимося сюди. Заходимо тепер в switch назад і вибираємо, вона у нас зараз працює в другому порті, і ми вибираємо Off. Тобто Long Distance PoE ми виключаємо. Після чого ми виключили, у нас тут змінилося виключення, і заходимо в Config Tool переконатися, а все, камери немає. двісті тридцять п'ять метрів, сміло камера працює, навіть не парьтеся.